Пригощайтеся, кава, чай, бо в нас ще є час до наради нашої, до урочистостей.
Лівою рукою берете нагороду, от, правою вам там буду дякувати. От, і відповідаєте, дивлячись в обличчя, служу українському народу. Добре? Добре. А потім, да, повертайтесь і сідайте на свої місця.
Що це для нас?
Для меня, как командира, очень важно, чтобы мои бойцы получили государственные награды в плане как бы в том, что каждый из них не отдавал рисковал жизнью и защищал Родину искренне.
Це позивний, так? Да. І, все зрозуміло. А позивний, якщо
Сикач. Я выполнял свой долг, долг перед Родиной. А там уже то, что я делал, люди.
Що і звідки ваші люди? Можливо, це захід,
Можете работу?
Люди з цілої України. Всі збиралися початково з Майдану, відкривали лагерь, і там було тренування.
Как я попал я попал в роту специального назначения, казацкая рота. Группа людей, подразделение.
Все ж таки позивний
Вот. Попали группа это через командир. Командир решал наше направление. Ну, попали в Донецкое помещение.
Вас Дмитрий зовут? Андрей, да? Андрей, я слышал сейчас от вашего коллеги, да, количество нужно было человека для того, чтобы четвером держать оборону против, я не знаю, скольких десятков террористов. Ведь все-таки они шли не с водяными пистолетиками. Представьте, пожалуйста. Спасибо вам большое. Ребенка, удачи вам, все. Все.
Зрозуміло, ще раз. Підходь. Ти, вставай. Все. Підходиш, як військовий, так. Да. Ну не так розмах, не близько. Підходити за півтора-два кроки, зупиняться. За півтора-два кроки. І кажеш.
Другий раз.
Дерев, все, свою руку. Тоді ти кажеш, служу.
Українському народу.
Правильно. Повернувся і пішов, сів на місце.
Так, на настроение.
Аж квіти, скажіть, що квіти
Да. І ще одне, забув вам сказати.
Забулися ви
Вручають вам квіти зразу, тому зразу не повертайся, не тікай.
Не тікайте, я вам
Поняв? Щоб дівчинка за тобою не біжала і квіти тобі не...
Я вам вручу квіти і тоді.
Ну вона не розгубиться, вона подасть, як положено, навіть якщо ти сядеш, вона підійде тебе.
Ви нагороду взяли, сказали служу українському народові. Я підійшла до вас, дала квіти, і тоді вже ви.
Зупинюсь на головному. Я хочу сказати, що 23 липня 2014 року, переважаючі сили бойовиків, штурмували пункт пропуска Новоазовськ на українсько-російському державному кордоні. Пліч-опліч того дня разом із військовослужбовцями Державної прикордонної служби були добровольці завдання з охорони державного кордону поряд з пунктом пропуску. Йшов серйозний обстріл, і кожна людина, яка тоді була в строю, в окопі, вона відігравала певну роль в захисті того об'єкту Державної прикордонної служби. Скажу, що бій йшов з різних сторін, і завдяки умілим діям безпосередньо цих хлопців, які приймали бій, їх маневру вогнем, маневру на полі бою, вдалося знищити і мінометні розрахунки, і вогневі групи противника. Таким чином ми відстояли в той день наші інтереси, інтереси нашої держави на державному кордоні. Дорогі бойові друзі, звертаюсь до вас, побратими бойові. Ваш бойовий дух слугує прикладом для наслідування для усього персоналу нашого відомства, що є особливо актуальним в період, коли ряди нашої Державної прикордонної служби поповнюються людьми, які приходять по мобілізаційним планам до нас, і ви є прикладом того, як можна і потрібно виконувати завдання в складних умовах сьогоднішньої обстановки.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Мойсеєнка Андрія Олександровича, командира роти спецпризначення імені Тараса Шевченка. Диріва Ореста Ігоровича, добровольця.
Так.
Кохановського Станіслава Володимировича, добровольця.
Прикордонник президент оцінив ваші дії і за його дорученням прошу отримати цю нагороду.
Служу українському народу.
Осипенка Юрія Степановича, добровольця.
Дякую вам. Дай Бог вам здоров'я. Дякую за те, що ви робите для захисту нашої батьківщини.
Служу українському народу.
Президент України Петро Порошенко.
Думаю, що приклад, який ми сьогодні маємо, того, як люди свідомо виявляють бажання і добровільно, без мобілізації йдуть захищати наш кордон, боронити нашу державу, є прикладом для кожного з нас тут, які в кадровому складі виконують відповідні завдання. І даємо. Прошу.
Дівчата.
І квіти беріть,
Квіти
і книжки беріть,
По тій стороні, так?
і дівчата давайте до нас. Давайте, ставайте разом з нами. Давайте ближче до мене, мабуть.
Ближче, ближче. Ближче трошки, отак от, да, точніше стань.
Як краще нам стати? Так, давайте.
Дивіться, от фотограф головний.
Так.
Квіти трошки нижче, щоб було видно. О, щоб не вдарило.
Так. Все, можна веселіше. Чуть посміхніться. Дівчата гарні стоять. Так.
Можна?
Можна.
Бойцы казацкой роты имени Тараса Шевченка
Имеет одну цель – защищать Родину и бить врага. По итогам второй нашей командировки в зону АТО могу сказать, что подразделение с задачей справилось на отлично. Используя подготовленный личный состав и современные технические средства, я думаю, мы внесли вклад в оборону восточных рубежей нашей Родины. После непродолжительного отпуска подразделение будет готово выполнять задачи Донецкого погранотряда. Спасибо.
Ну а ми будемо вас чекати.
Спасибо.
Ще раз. Ще раз всім дякуємо. Ще раз всім дякуємо і бажаємо вам здоров'я і нових звитяг по захисту нашої батьківщини. Всього вам найкращого.
Спасибо.
До побачення.
Ви можете ще чай, каву, будь ласка. Не поспішайте.
Ну все, давай, иди, да. В крайнем случае, вдруг що, значить, в мене 218.
С собой. Найдем красивую девушку и подарим.
І як це? 45 хвилин, і ви вже нагороджені орденом за мужність. І, ну, що відчуваєте, що далі?
Дальше.
Ну,
Обратно.
Пока не победит.
Отдохнем трошки і обратно в бою. Зараз якусь недільку переотдохнем, да, там? Місяць. І обратно до хлопців.